З нами в відділ, аби вас перевірили і опитати по даному факту.
Тут, отут дозвіл.
Ну, ну, зараз.
От, бачите, от контрактний фонд подружжя Малятку. Контракт заключили на- з третьої особи, заключили на нього, які не мали права заключати, і сторони контракту е, он, ви, ви, вивчили, що волонтер буде здійснювати збір пожертв у межах вулиць Львів, Львівська область.
Тобто з третьої особи. Почекайте, як...
Перше порушення.
Почекайте.
Значить, перша організація, е, е, хто найперший здав, це «Самопоміч», потім «Укроп», «Солідарність», «Воля», «Свобода», «Батьківщина», КУН, У Н П, «Наш край», Б П, Народний рух, Радикальна партія Ляшка і «Соціалісти». Це такий порядок, як поступлення до нас документів. Тепер
У нас в місті Долині сталося Д Т П на вулиці Обухівській. Що ви можете про це сказати і розповісти? Е, Хто ви є? Будь ласка, представте.
Я інспектор Долинського відділу поліції, Значить, сьогодні, одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, близько вісімнадцятої години, поступило повідомлення в чергову частину Долинського районного відділу поліції про те, що в місті Долина, по вулиці Львівській, сталася дорожньо-транспортна пригода. Значить, на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Вона встановила, що невідомий автомобіль допустив зіткнення з пішоходом.
Не йшли за нагородами, вони не йшли за гроші, вони йшли за покликом серця для того, щоби відстояти краще майбутнє для своїх дітей, для своїх батьків та матерів.
Ви можете пояснити причину, що сталося на даному участку?
Пояснити. Згідно орієнтування від чергової частини, даний автомобіль знаходиться в розшуку, і це було б основною причиною його зупинки.
Дякую.
Ну і поваги.
Я вам дякую, шановні депутати.
Протокол номер чотири засідання лічильної комісії Долинської районної ради сьомого скликання. Від першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Долина. Присутні: Зиновій Мандрик, Віктор Макосій, Світлана Демченко, Олександра Оленін, Оля Балацька. Порядок денний. Про порядок таємного голосування з виборів заступника голови районної ради. Слухали. Про порядок таємного голосування з виборів е, заступника голови районної ради Макосія Віктора Богдановича, який запропонував виготовити на комп'ютері виконавчого апарату районної ради на білому папері формату А чотири чорною фарбою. Форма бюлетеня додається.
Ситуація. Так, ми надали колись е, йому дозвіл, який він згідно цих документів мав, е, як ви пам'ятаєте, були кошти бігом зробити. Але наскільки в них того, ми їм, крім рішення, не дали більше нічого. А їм потрібно документи. І документи зараз, які готові для того, якими трубами вони мають цей потічок заложити, щоб засипати, що мають зробити. Аж тепер, коли ми на Ж К Г комісії розглядали, воно рушило з питань. А то рішення попереднє, ми дали дозвіл, але документів не виготовили ніяких.
Хто?
Там треба дописати просто таке рішення вважати таким, що втратило чинність.
Не готові доповідати? А ну секундочку, давайте по черзі. Вашу думку почули. Прошу, Олександр Леонідович.
Прошу задавати запитання представнику позивача. Є, будь ласка.
Я хотів запитати представника позивача, чи через секретаріат дійшла вам копія рішення аргументованого, коли було додатково вам направлено?
Е, Що ви маєте на увазі на увазі аргументоване?
Ну це якраз тому, що в першій ті, що було, там була допущена помилка, не було написано складу. Ми вам пізніше направили, получили, отримали її чи ні?
Дуже цікаво, ви самі визнаєте недосконалість вашого рішення, так? Е, ну, ми сьомого дванадцятого п'ятнадцятого року отримали ще одне рішення комісії по трудових спорах. Тут один примірник такого ж самого рішення.
З масовим захворюванням дітей. На попередній сесії була така пропозиція, щоб головний лікар надав інформацію.
Так, я, я дуже буду коротко. Значить, е, вірусна етіологія ротавірус, ентеровірус, аденовірус, що у нас є, е, є висококонтагіозне е, захворювання, де має три симптоми, подібно до, даже до холери, коли йде зневоднення.
Скажіть, будь ласка, відбулося засідання тендерного комітету на даний час, який проходить у вас в відділі освіти, на рахунок того, що пройшов тендер і по столовах підприємці подавали документи. Ви можете зараз оголосити результати тендеру, хто з підприємців виграв, в яких школах?
Значить, акцепт, ні, акцепт, е, акцепт ще не відбувся.
Ви вже прийняли рішення про акцепт?
Ми ще, е, це ще буде окреме засідання по акцепту. Ми тільки е, розглядали.
Людям, на які як Грицик, Гриців могла попасти на тендер, коли у школі були батьківські збори, збирався колектив, і вони були проти того, щоб цей підприємець брав участь у тендері.
Тоді, коли були звернення <coughs> управління освіти, молоді та спорту на рахунок неякісного харчування, була створена комісія, була проведена перевірка. Під час перевірки було виявлено ряд порушень по організації харчування дітей. Тоді в усній розмові підприємець Гриців повідомила, що вона не буде брати участі в тендері.
Стоїть в тому, що люди чітко сказали ні. Я не дурак, щоб я сьогодні йшов, давав якісь пропозиції. Це зрозуміло. Обговорили питання, дали пропозицію. Завтра пішли, то сама буде нарада, так само підемо по районній лікарні. Ні, не можемо, ми таке бачення маємо, будь ласка. І так воно далі. Для того є ми тут, щоб ми свою думку висловили і дали туди. Повірте, скільки би не було на цьому місці, на цій трибуні. Сьогодні нема Романюка, завтра є Височанська тут. Ви так само зберетеся, будете її дебати і казати, що ти хочеш скорочити. Не вона, ні я, ніхто би третій прийшов, нічого би не, звичайно, говорив би тільки суто по тих цифрах, бо така є робота, така посада. Якщо ми сьогодні з тої пропозиції ще раз вийдемо, докажемо, а в кінці кінців пора доказати, бо нам коли добре, ми всі сидимо, нам класно. Но коли приходить вже до фінансування, ще раз звертаюся, тоді ми піднімаємося. Нарешті прийшов час поставити, сказати, де ми себе бачимо, чому так відбувається, чому не можемо ту стіну пробити. Нарешті. Чому ми маємо всіх обслуговувати, нам за то ніхто не платить, а ми несемо. Можливо, ця нагрузка десь і зв'язана із тим. Бо цих коштів, що ми нарахували тоді три з лишнім мільйона, от вам якраз і не стає їх сюди. Оцих тут ще тих дітей. Ми порахували скільки? Три мільйона, три з половиною мільйона. От ваші гроші. Звідки вони не прийшли? Ми їм дали чітку пропозицію, поверніть нам.
Сталося.
Я працівник рибоохоронних органів, головний державний інспектор Мартисевич Олександр Миколайович. Перебуваючи в рибоохоронному рейді, спільно з працівниками єгерської служби побачили громадянина, який виловлював в забороненому місці рибу способом вудочки. На вимогу працівникам рибоохоронних органів зупинитися, він почав тікати, перебіг через воду і на наші зауваження не реагував, втікав, мене відштовхував. При затриманні були застосовані спецзасоби, такі як кайданчики, так як він чинив непокору і опором.